У Харкові у рамках благодійної допомоги прибули перші американські пожежні машини. Вони поповнили автопарк харківських рятувальників, який з початку війни зазнав чималих втрат. Ворожими обстрілами знищено 10 спецмашин і ще понад півсотні пошкоджені, каже начальник 11-ї пожежно-рятувальної частини міста Роман Качанов. Він разом з колегами недавно повернувся зі Сполучених Штатів, де представляв Україну на міжнародному форумі виробників пожежної техніки та рятівників.
Пожежні з усієї Америки, а також з усіх країн світу, там були і з Японії, з Мексики, з Антарктиди, з пожежного, там є також є пожежна частина в Антарктиді, ми познайомилися. Там дуже багато чого і побачили, на жаль, не було багато часу пройти по всій виставці і подивитися все, бо був дуже щільний графік. Ми намагалися зробити якомога більше для країни.
Ми заїжджали до різних пожежних частин Чикаго, Індіанаполісу, Нью-Йорку та Вашингтону, де розповідали про себе та про наших побратимів, які працюють, демонстрували їм відео з реальних виїздів. І, ну, звісно, що вони нас питали, чим ми можемо вам допомогти. Ми розповіли, що, ну, звісно, ми потребуємо певну техніку, певне захисне спорядження.
Пожежна автоцистерна та колінчатий автопідйомник, які передали американці, техніка не нова, проте повністю автоматизована, має цифрове і дистанційне керування агрегатами.
Саме це 2001 року, тобто їй там 20 років. Але тому, що вона з невеликого містечка, вона там не так часто виїжджає, і у них, опять же, в Америці дуже, ну, трошки на вищому рівні сервіс, воно постійно там робиться, воно постійно гроші виділяються на заміну всіх частин, що необхідно. Тобто я б сказав, що, ну, майже нова машина.
Автоцистерна оснащена потужним насосом, має простору кабіну для особового складу та обладнання. А ще вона призначена не лише для боротьби з вогнем, а й для виконання інших рятувальних робіт.
Тут знаходиться маслостанція, яка по маслопроводним шлангам забезпечує роботу гідравлічного розтискача. Цей інструмент застосовується при роботах на ДТП та розборі завалів.
Однак перед тим, як машини вийдуть на службу, їх мають трохи переобладнати під вітчизняні європейські стандарти та провести інструктаж із водіями.
Американці використовують інший стандарт з'єднувальних головок, і необхідно буде їх трішки переробити. Це займе не дуже багато часу. Значно важливіше це навчити водіїв працювати на цій техніці, щоб у будь-яких ситуаціях вони чітко та впевнено це робили. Це найголовніше. Ця техніка Вона суто не відрізняється від тої, що ми маємо, але вона стане дуже у нагоді взамін тої, яку ми втратили через російські обстріли.
Крім цих двох пожежних машин, які нестимуть вахту в Харкові, до України прибули з США ще три рятувальні спецмашини та 15 карет швидкої допомоги.
Ну, ми коли там були, ми казали, що наша головна проблема – це розмінування, бо поля – це їжа всього світу наші. І також дуже велика проблема – це швидкі на фронті, бо як там швидкі, вони, можна сказати, можуть бути навіть одноразові. Приїхав, бахнули, все, нема швидких. От, їде вже. Це вони вже в Україні, ще їдуть сюди. То дуже їх багато, ще три пожежні машини, швидкі, тобто, можливо, там ці пожежні машини вже будуть там до інших міст.
Загалом за час війни харківські рятувальники обновили свій автопарк, отримавши понад 220 пожежно-рятувальних машин від свого відомства, а також міжнародних та національних донорів.